Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Час новин в марафоні. Тільки головне для вас підготувала команда «Фактів ICTV» та Вікон СТБ. У лікарні помер чоловік, який вдень отримав тяжкі поранення внаслідок артилерійського обстрілу Новоберислава на Херсонщині. Про це повідомили в тамтешній ОВА. У 46-річного місцевого жителя було складне осколкове поранення голови. Впродовж кількох годин лікарі боролися за його життя, але врятувати пацієнта не вдалося. По обіді російська армія обстріляла і центральний район Херсона. Поранено двоє людей. Жінку ушпиталили у стані середньої тяжкості. Ще один постраждалий чоловік. У нього вибухова травма. Не полишає ворог гатити і по Бериславу.
Були декілька скидів з дронів. Також дрон коригував обстріл з танку по Бериславу. Там зараз, на жаль, зникло світло, але наші енергетики вже працюють над тим, щоб відновити його.
Частково знеструмлене через ворожі обстріли і село Хрещенівка. Там зафіксовано 5 прильотів з ворожої артилерії. Пошкоджена сільгосптехніка і приватна автівка. Загалом же лише за ніч російські літаки скинули на деокуповану частину Херсонщини 32 керовані авіабомби. Як зазначила керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк, тактичною авіацією ворог компенсує послаблення у морі свого корабельного угруповання, яке зараз не наважується висувати далі східного узбережжя Криму.
Ворог продовжує скидання керованих авіабомб. На жаль, вже є інформація і про постраждалих цивільних людей, які потрапили під бомбардування. Це Берислав, Новоберислав, Веселе, Одрадокам'янка. Там продовжується активність тактичної авіації ворога і скидання керованих авіабомб. Також ворог не припиняє артилерійських обстрілів, хоча силами оборони максимально робиться все, щоб знищувати їх артилерію на лівому березі, і 4 гармати за минулу бойову добу також ми відмінусували.
У найнебезпечніших населених пунктах правобережжя деокупованої Херсонщини досі залишаються 637 дітей, повідомили в тамтешній ОВА. Обов'язкова примусова евакуація дітей там нині оголошена у 23 населених пунктах. Їх російські війська ще не щодня рівняють із землею. За останні 5 днів із найнебезпечніших населених пунктів правобережжя Херсонщини вдалося евакуювати 147 неповнолітніх. До безпечних місць усі діти в обов'язковому порядку виїжджають разом зі своїми родинами. Всі евакуйовані отримують необхідну допомогу, запевнили в ОВА Херсонщини.
В понеділок, завдяки допомозі першої леді Олени Зеленської, з Херсонського та Бериславського районів евакуюють понад сотню дітей разом зі своїми батьками. Вони вирушать до Яремча. Для них підготовлено місця для проживання у санаторії. Спільно з правоохоронцями та волонтерами продовжуємо говорити з батьками, вмовляти їх виїхати.
Авдіївка – найбільша поразка росіян до цього часу на полі бою. Саме так Олександр Штупун, речник Таврійського напрямку, оцінив втрати росіян з 10 жовтня. За цей час, постійно кидаючи в атаки все нові і нові сили, противник втратив 6,5 тисяч військових, 100 танків та майже 250 одиниць іншої бронетехніки. Тільки за останню добу в районі Авдіївки наші захисники знищили 8 танків росіян, серед яких Т-90. До слова, його ціна коливається у межах 3 мільйонів американських доларів. Нині під Авдіївкою ворог зібрав 40-тисячне військо, але в рядах окупантів смута.
Звичайні солдати бачать величезні втрати, починають відмовлятися йти на вірну смерть, тому російське командування обманює, залякує і навіть застосовує фізичну силу до рядового складу. Як наслідок, останні почали здаватися в полон. Вчора таких було 13 чоловік. Загарбники фіксуються аврально міняють командування деяких підрозділів. Також збільшилась кількість дезертирів. Це все ознаки того, що намагання оточити Авдіївку йде зовсім не за планом.
Попри безперервні обстріли, напередодні з Авдіївки на Донеччині евакуювали ще 4 мирних мешканців. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Сьогодні евакуація з міста не проводилась, оскільки загарбники нещадно б'ють по автошляхах. В Авдіївці досі залишається більш як 1,5 тисячі людей. Ситуація там вкрай складна. Росіяни знищили останні магазини, які донедавна ще працювали. Завезення гуманітарної допомоги в червону зону, в якій зараз перебуває Авдіївка, теж ускладнене. Це змушує багатьох людей все ж зголоситись на евакуацію. Втім, як зазначив начальник військової адміністрації, є незначна частина й таких, що відмовляються виїжджати, бо чекають приходу окупантів. І навіть звинувачують українських армійців, нібито вони, а не росіяни, знищують місто. В адміністрації пояснюють, звідки беруться ці нісенітниці.
Коли вони говорять, що б'ють з боку України по ним. Хоча я спочатку на це завжди казав, що це якась дурня, а один з останніх наших заїздів в місто я бачив, як ракета з літака, з російського, вилітає нібито в напрямку Покровська, а потім робить такий реверс і залітає в Авдіївку, як з боку Покровська. Ну, ми такого ще не бачили. Тепер у мене є хоча б для себе пояснення, чому люди так думають.
Повномасштабна війна не оминула нікого і ніщо, зокрема й українську науку та освіту. Спершу коронавірус, а згодом велике вторгнення перевели дітей на дистанційку. Скасувалося чимало олімпіад і турнірів, проте зараз вони наздоганяють та відновлюють змагання. На одному з таких Всесвітньої олімпіади з математики побували наші журналісти та розпитали учнів, як змінилося їхнє навчання.
Київ – фізико-математичний ліцей імені Шевченка. Всеукраїнську олімпіаду вперше за 16 років проводять не в аудиторіях, а в укритті. У столиці оголошена тривога, проте дітям, здається, це геть не перешкода.
Я тільки що доводив шосту, і мені сказали, що мій контрприклад неправильний, бо в задачі треба довести, що це правда.
А я довів її. Да. Ну, я довів.
Це геніально.
Над математичними прикладами і задачами сушать голови, де доведеться – на ліжках, лавках, просто у коридорі чи на власних колінах. Бо ж за математичними змаганнями усі тут дуже скучили.
Власне, в минулому році ми не змогли провести такий турнір, ми його планували, але всі пам'ятаємо, що відбувалося в жовтні 22-го року. Почалися масові бомбардування по Києву, і більшість команд банально відмовилися їхати.
Так, було досить нудно на осінніх канікулах минулого року. Сам формат цих математичних боїв, він більш розважальний. Ну, ви комунікуєте за рахунок цього, якісь тобі починає це подобатись, і так дофамін виділяється.
Цього ж року турнір зібрав близько сотні дітей та підлітків з Харкова, Одеси, Чернівців та Києва. Юні математики кажуть іронічно, проте до складності навчання під час воєнного стану підготував коронавірус, який перевів усіх на дистанційку.
З карантину ще частина гуртків і так були онлайн, а зараз вже потрошку частина навіть вертається в офлайн. Тобто, якби, факту воно сильно не змінилося, бо з карантину ще якби і так онлайн були гуртки. Так.
Я вже доволі давно є членом журі, і насправді я почав помічати, що рівень падає, і видно, що учням справді не вистачає цих олімпіад. Адже от навіть зараз, коли вони прийшли, було видно, як зростає їх рівень.
Попри широкомасштабну війну, українські математики заявляють про себе на міжнародній арені, показуючи найкращі результати. Із підтримкою благодійників президентського фонду Леоніда Кучми Україна на світових олімпіадах з року в рік здіймають синьо-жовтий стяг.
Так само він піднімався і на цьогорічній Європейській олімпіаді з математики для дівчат. З-поміж цих дівчат, на превеликий жаль, є ті, кого ми втратили. Це Юлія Здановська, українська математикиня, науковиця, громадський суспільний діяч. В березні 22-го року вона загинула під російськими бомбардуваннями в Харкові. Вона відмовилася залишати своїх вихованців, і ми її називаємо нашим українським Янушем Корчаком. В 17-му році в складі української збірної Юлія Здановська виборола європейську першість з математики.
І попри всі виклики, які стоять перед юними математиками, голова журі професор Богдан Рубльов каже, робитимуть усе, аби і далі вчити молодь, адже саме вона – майбутнє України.
Ми і будемо і надалі проводити все, проводити безпечно, але проводити по максимуму, щоб ніхто не зрозумів, що нас можна здолати і нам можна щось заборонити того, чого ми прагнемо. Ми прагнемо волі, ми прагнемо інтелекту, ми прагнемо Гарної долі нашому майбутньому.
Аліна Матвійчук та Роман Щербаков. Програма «Вікна» СТБ. Єдині новини.
Чергова неспокійна ніч в Криму. Окупанти заявляють, збили аж 36 безпілотників літакового типу. Як повідомили у Міністерстві оборони країни-агресорки, безпілотники збили над акваторією Чорного моря та північно-західною частиною тимчасово окупованого півострова. Втім, кримські телеграм-канали з посиланням на місцевих жителів зазначили, поблизу Євпаторії було чутно проліт безпілотників і стрільбу по них. А у Чорноморську, що у Євпаторійському районі, пролунали потужні вибухи. Про наслідки цієї атаки загарбники наразі мовчать. 3539 днів, відколи триває війна. Стільки часу триває жоден спортивний марафон у світі. 3750 кілометрів – це протяжність лінії фронту. І це у 89 разів більше, ніж класична марафонська дистанція. Сьогодні українці та тисячі іноземних побратимів на всіх континентах земної кулі пробігли найдовший у світі марафон. Найдовшим його назвали тому, що так довго, як Україна бореться за власну свободу, не триває жоден спортивний забіг. Про марафон заради тих, хто 9 років робить все для української перемоги. Далі в сюжеті.
Марафон за життя, свободу та незалежність. Задля того, аби подякувати. Перші учасники стартували рівно о 12-й. Дружини з чоловіками, батьки з дітьми, бігли з своїми улюбленцями, дехто з травмами просто на милицях чи візках. Кожен намагався зробити це заради одного найдорожчого для себе героя, який воює, рятує, захищає, лікує, евакуйовує, волонтерить чи просто продовжує працювати навіть в дуже складних умовах. Дмитро біг за друга, якого втратив.
Я біжав за свого друга, на жаль, його вже нема. Ми вчилися з ним в юракадемії в місті Харкові. Сміливий хлопець, найсміливіший з наших всіх, що пішов, віддав своє життя, найцінніше, що в нього було. Ну, ми вдячні йому за його мужність і пам'ятати будемо завжди.
Аби нагадати світові про своїх побратимів, кілометрову дистанцію здолав і Ігор Гунько, оборонець Азовсталі на позивний «Сток». Чоловік повернувся з полону 6 травня цього року. З тих пір це був крайній обмін і фактично півроку жодних новин. Тим часом в російських казематах досі 700 військовополонених, які обороняли Азовсталь у Маріуполі.
Біг сьогодні я за свого загиблого командира Стаса Мітро, його пам'яті, але в цілому це більш присвячено для висвітлення загальної проблеми, тому що давно вже не було обмінів. Наші хлопці сидять другий рік, і дуже багато достойних хлопців сидить, які не просто здались в полон, піднявши руки, а які дійсно воювали за цю країну, перші прийняли бій і Зараз їм дійсно в полоні дуже нелегко.
Еліна долала дистанцію на візку за кожного захисника і захисницю. Зізнається, обрати когось одного не змогла. Тож у вільному полі під номером написала «за всіх».
Це мінімум, який ми можемо зробити, щоб привернути увагу до того, що роблять для нас захисники і захисниці. Наш щирий народ, який вірить і робить все. І всі, я не можу виділити, всі роблять, всі, ну, особливо всі захисники і захисниці, медики, всі, завдяки кому ми можемо зараз жити, існувати і бути вільними.
Героями є й ті, без кого б не доходила жодна волонтерська посилка. Ті, хто попри вкрай складну ситуацію продовжували працювати у Харкові, Миколаєві, Краматорську, Костянтинівці та безлічі інших міст і сіл поблизу фронту.
Сьогодні я бігла заради новопоштовців, які загинули та постраждали від ракети росіян, яка влучила в харківський термінал. Всі донати з цього забігу ми перераховуємо на фонд «Повернися живим» на підтримку нашого ППО.
У Києві сьогодні здолали дистанцію 1600 учасників. Проєкт підтримали понад 13 тисяч людей з 65 країн світу на всіх континентах. В Австралії, США, Канаді, у країнах Південної Америки. Майже уся Європа, Німеччина, Франція, Великобританія, Польща, Латвія, Литва, Італія також долучилися. Країни Азії, Африки і навіть Індонезійські острови. А рекордсменка по заявках на участь – сусідня Польща. До слова, ви ще встигаєте долучитись до найдовшого у світі марафону. Сьогодні у довільний час символічно пробігти цей 1 кілометр, аби подякувати тому, хто долає найскладнішу у світі дистанцію зі зброєю в руках. Ксенія Павлишин, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. Наступний випуск за 15 хвилин. А далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, ефір твій.